З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні ви дізнаєтеся про наступне. Шосткинці увіковічили пам'ять про загиблого земляка-героя Василя Кондратенко. Краєзнавчий музей нашого міста отримав цінний подарунок від військовослужбовців. Чим годують шосткинських дошкільнят? Хто і за що отримає губернаторські стипендії? 16 лютого у нашому місті відбулося відкриття меморіальних дошок на честь Василя Кондратенко, шосткинця, стрілка, помічника гранатометчика 95-ї Житомирської аеромобільної бригади, який героїчно загинув 17 серпня 2014 року під час штурму одного з блокпостів поблизу Ясинуватої Донецької області. Подробиці заходу у наступному сюжеті. Пройшло рівно півроку з того часу, як Шостка понесла першу втрату. Героїчно загинув під час військової операції в зоні АТО наш земляк Василь Кондратенко. Під стінами сьомої школи, де свого часу навчався Василь, відбувся мітинг реквієм і відкриття дошки пам'яті.
Я здесь, упрямо. Я только не хожу домой. Прости мне, мама. И теперь одного я хочу. Вы, друзья, мою просьбу поймите. В светлом храме поставьте свечу. Перед вечностью помяните.
Вшанувати пам'ять загиблого героя прийшли рідні, близькі, друзі, товариші по службі, військовослужбовці Шосткинської військової частини 3022, а також педагоги, школярі, студенти та представники міської влади.
Стіни цієї школи пам'ятають Василька. Тут він навчався 9 років.
Ще зовсім маленьким пташенятком пам'ятає свого Василька його перша вчителька Валентина Самодєд. Перші прописи, зошити з різних предметів і навіть перший малюнок Василя. Все це Валентина Іванівна зберігала протягом років, неначе відчувала, її учень стане героєм.
Це перший день навчання. І ось один із малюночків, це ми бачимо, це людина, це солдат, це воїн із рушницею в руках.
Знайшовся у першої вчительки і подарунок для матері Василя, який ще маленьким хлопчик зробив для мами власноруч.
Спасибо вам за сына. И вручить вот эти цветы. А еще я хочу передать вот эту вазу, вернуть, вернее, эту вазу вам, которую Вася сделал, будучи вот таким небольшим, маленьким ребенком для вас.
Подякувала Шостці і родичка загиблого героя, його рідна тітка з Полтавщини Любов Чуб. За словами жінки, вся Полтава, Диканька та Кобеляки низько вклоняються шосткинцям за вміння співчувати і розділити горе родини Кондратенків.
Я низько вклоняюся всім цим людям, Міському голові, ви знаєте, це просто треба мати велике серце, бути людиною, яка вміє розуміти чуже горе. Всім, хто допомагав і в похоронах. І ось сьогодні я повинна була їхати вже додому, але мені сказали, що буде сьогодні відкриття. Знаєте, я не зрозуміла, що це не просто для показухи. Це люди проносять цей біль через свої серця. І, мабуть, так співчувати і так розуміти, мабуть, можуть тільки українці.
Громада міста зібралася біля входу до вищого професійного училища, колишнє ПТУ номер 19. На фасаді навчального закладу також встановили плиту пам'яті Василеві Кондратенко.
Війна вирвала з наших рядів кращого Василя Кондратенка, сильнішого патріота, мужню людину. Людина, яка не сховалась за плечі інших, яка підставила свою грудь на захист нашої батьківщини.
Вася був завжди щирою людиною, світлим, всім ішов завжди на поміч. Допомагав всім, як чим зміг. Всегда улибався, був життєрадісним.
Саме таким Василя Кондратенко запам'ятали і викладачі училища.
Вспоминая те времена, когда он учился, плохого о нем, ну, вообще нельзя ничего сказать. Мальчик был очень добрый, очень такой светлый, всегда улыбался. Наш мастер Неля Ивановна Кнуренко, она его всегда называла Василек. Вот, ну, так и привязалась к нему это имя Василек. Ну, так его и все, и, в принципе, однокурсники тоже звали Василек, Василек. И он всегда улыбался на это. Хороший был ребенок.
В музеї професійного училища на честь Василя Кондратенко зроблено стенд. Усі охочі можуть прочитати його вірші, побачити військову форму героя та ознайомитися з його фотографіями.
Ми намагалися показати, що він все ж таки був звичайною людиною. І саме звичайна людина, вона, як правило, і становиться героєм.
Жінка загиблого героя Ганна також приїхала з Житомирщини. За її словами, Василь був не тільки хорошою людиною, а й дуже люблячим та щирим чоловіком. Таку шану від земляків до свого коханого Ганна вважає просто необхідною.
Но это в любом случае важно, чтобы помнили тех, кто, ну, не побоялся и, не жалея себя, стал за остальных людей, скажем так. За свою родину, за детей подрастающих, чтобы они ничего, ну, не переживали то, что ребята наши переживают в АТО.
Патріотична експозиція Шосткинського краєзнавчого музею поповнилася цінним експонатом. На мітинзі реквіємі, присвяченому відкриттю меморіальних дошок Василю Кондратенко, окрім родичів та містян, були й бойові товариші. Аби увіковічнити пам'ять про друга, військовослужбовці привезли з собою та подарували музею атрибути справжнього десантника. Що саме, бачила Світлана Євменова.
Блакитний берет, шеврони, тельняшка та стабілізаційний купол для парашута. Ось такі нові експонати з'явилися в патріотичній кімнаті Шосткинського краєзнавчого музею, присвячені військовослужбовцям з зони АТО. Подарунок музею зробили бійці 13-го окремого високомобільного десантного батальйону, брати по зброї загиблого шосткинця Василя Кондратенка. Кожна з цих речей побувала в бою на Донбасі. Кожна – невід'ємний атрибут справжнього десантника, яким і був загиблий герой.
Парашют – это же десантника. Ну, Вася же был десантником.
Которые приходят сюда, чтобы смотрели и гордились, чтобы знали, кем был, как он это все делал, чтобы себе представляли, как оно есть. И все, чтобы они попадали тоже, чтобы думали, что в армии тоже служат все нормальные пацаны, которые хотят служить и родину защищать.
Патріотична виставка музею працює вже досить довго. Наталія Марченко, директор музею, зазначила, що експозицію відвідали вже більше тисячі учнів та студентів Шостки. І їх вражає кожен предмет у кімнаті, в тому числі і вразять нові, подаровані десантниками.
А зайдут сюда, начинают им рассказывать. И, вы знаете, сразу становятся мальчики мужчинами, девочки серьезно. Ее уже прошло около 1000 ребят из всех общеобразовательных школ до 10-11 классы. Говорят, это нужно не мертвым, это нужно живым.
Саме задля наглядного прикладу для підростаючого покоління та в пам'ять про полеглого в бою побратима військовослужбовці вирішили зробити вклад в формування патріотичної виставки.
Они как-то будут задумываться, будут идти тоже. Каждый будет, наверное, думать с парней. Я так думаю, что будут хотеть тоже идти служить в армию, десантникам тоже хотеть. Будет им пример, они будут брать с них, погибших, пример, что они такие были, не боялись и шли.
Має бути як наглядним прикладом, да. І щоб стремитися, ну, щоб більше такого не повторювалось, якісь, ну, щоб уроками поставило.
Наталія Дмитрівна подякувала чоловікам за такий цінний подарунок та висловила надію, що всі страшні події залишаться в минулому, а виставка буде нагадуванням про страшні смерті та служити попередженням для майбутніх поколінь.
Здорове харчування дитини – запорука міцного здоров'я, а вітамінізований та якісний раціон страв для дітей дошкільного віку є важливою проблемою сьогодення. Адже останні подорожчання торкнулися в першу чергу продуктів харчування. До того ж і фінансування шкільних обідів з держави значно зменшилось. Тож чи доїдають найменші шосткинці та хто слідкує за якістю страв у садочках, дізнавалася Анастасія Сорока.
Діти – це майбутнє нації, найдорожче, що є у людини, і харчування дітей повинно бути на належному рівні. Шосткинці вважають, що зростання цін на продукти суттєво позначилось на щоденному раціоні дітей.
Очень подорожали, даже стало ощутимо немножко. Ну, немножко, но хорошо. Раньше было как-то и вещи были, и питание было немножко дешевле. Сейчас стало намного дороже, очень намного, почти в половину.
Вообще все дорого, очень-очень-очень дорого. Молодым людям очень тяжело таких маленьких содержать. За все надо платить.
Сколько раньше тратил, не знаю, но дело в том, что очень дорого.
Ты в садик ходишь?
Да.
А вкусно там кормят?
Да.
Лучше, чем дома?
Да.
За словами Наталії Сергейко, начальника управління освіти, не дивлячись на критичне становище в країні і зменшення фінансування з держави, стан дитячого харчування в дитсадках Шостки залишається незмінним.
Незважаючи на складне соціальне і фінансове, яке склалося в державі, харчування учнів дошкільних навчальних закладів залишається на тому ж рівні, як і минулого року. Ми тривалий час співпрацюємо з поставщиками продуктів, і тому на сьогодні якість харчування в дошкільних навчальних закладах не змінилася. Ми намагаємось, управління освіти, міська влада, докласти максимум зусиль для того, щоб діти в дитячих садочках отримували раціональне збалансоване харчування, яке відповідає нормам.
Правильно організоване харчування забезпечує нормальний ріст і розвиток дитячого організму, впливає на імунітет дитини, підвищує його працездатність і витривалість, сприяє оптимальному нервово-психічному розвитку. Саме тому Ірина Нестерець, головний спеціаліст управління санепідемстанції, рекомендує приділяти особливу увагу раціону школярів та дошкільнят.
То, что ему нужно, это в основном идет белок, а белок у нас содержится мясо, рыба, молоко, творог. Это те основные продукты, которые нужны детям как дома, так и в школах, садиках, потому что нагрузка сейчас очень сильная на детей.
Також спеціаліст радить зменшити кількість вмісту консервантів та підсолоджувачів смаку в їжі. Пані Ірина зазначила, що в 2015 році на харчування дітей виділено набагато менше коштів. Дітям інколи бракує м'ясних, фруктових та овочевих виробів. В основному раціоні дитсадків переважають крупи. Управління санепідемстанцій постійно слідкує за виконанням встановлених норм.
В детских дошкольных учреждениях города выполнено на 55,9%, в школах выполнено на 98,3%. По району этот показатель немножко лучше. В детских дошкольных учреждениях это 74,5%, в школах 81,2%. Идет работа как бы школ и в садиках, ну, обращаться к родителям с тем, что нужно улучшить это питание дома, дополнить его рационально дома, и либо потому что денег К сожалению, выделено мало.
Аби на власні очі побачити, як харчуються діти в садочках, наша знімальна група звернулась у чотири різні дошкільні навчальні заклади. Проте отримала відмову. Там пояснили, що у них карантин. Окрім того, що стан харчування учнів та вихованців дитсадків погіршився, страждають і наймолодші шосткинці, зазначає місцевий аптекар.
Спрос на детское питание, он никогда не падал, даже вот в эти времена. Сейчас, конечно, импортные производители, но в целом подорожание идет на 5% импортного и на 3% где-то нашего. Большая часть, конечно, берут нашего производителя, идет детское питание. Родители, ну, лояльно относятся к этим ценам, повышению цен. Но удивление, конечно, есть, но дети на детском питании сейчас спрос как и был, так вот он идет и не останавливается.
Попри всі складнощі, спеціалісти радять не впадати у відчай, а зосередити увагу на якості харчування дітей та намагатися поповнювати раціон вітамінізованими продуктами вдома.
10 олімпійців Шостки захищатимуть честь Сумщини на четвертому всеукраїнському етапі шкільних олімпіад. Найкращі учні та студенти області отримуватимуть стипендію голови Сумської облдержадміністрації. Серед них і четверо шосткинців, які мають гарні досягнення в навчанні, є переможцями олімпіад, конкурсів та спортивних змагань. Хто ж ці щасливці, дізнавалася Олена Микитенко.
Порівняно з минулим роком школярі Шостки покращили свої досягнення. 10 учнів рекомендовано на участь у четвертому всеукраїнському етапі олімпіад. За словами Наталії Сергейко, начальника управління освіти, школа-ліцей є лідером олімпійського руху в області. Відзначилися цього року великою кількістю переможців і учні гімназії, спеціалізованої школи номер 1 та школи номер 7.
Серед педагогів найбільшу кількість призерів третього обласного етапу олімпіад підготували вчитель гімназії Кановець Наталія Володимирівна – 5 призерів, і два вчителі ліцею Андрусенко Олена Борисівна та Передрій Жанна Миколаївна по 4 призери на третьому обласному етапі. Хочу побажати нашим учням подальших успіхів і перемог на третьому етапі. А також хочу подякувати всіх керівників навчальних закладів за якісну підготовку учнів і особливо директора ліцею Ткаченко Світлану Миколаївну, директора гімназії Мороз Юлію Михайлівну, директора спеціалізованої школи номер 1 Кобилякову Антоніну Георгіївну і директорів загальноосвітніх навчальних закладів номер 7 Бакланову Людмилу Франсівну і номер 8 Кириченка Олександра Васильовича.
Обдаровані учні, переможці олімпіад, турнірів, конкурсів, спортивних змагань отримують стипендію від обласного голови. Серед них і шосткинці. Десятикласниця Софія Роговець навчається в гімназії. Вона є не лише переможницею обласного етапу олімпіад з німецької мови, а й є активною учасницею проєкту «Міжнародний молодіжний обмін Шостка Лібенау». Майбутнє дівчинка хоче пов'язати також з німецькою.
Також я
У 9 класі здавала німецький шпрахдиплом, такий диплом, який дозволяє учням іноземцям навчатися у Німеччині. Розмір стипендій – це щомісячно 620 гривень. Це вже на першу стипендію я витратила, щоб віддячити своїх вчителів, які вклали в мене, особливо вчителів німецької мови, також на подарунки батькам. І ну, там ще трошки залишилося, я хочу відкласти, щоб влітку, можливо, кудись поїхати за кордон відпочивати або у Карпати, ну, на подорож відкладаю.
За словами Юлії Мороз, директора гімназії, Софійка є досить творчою особистістю. Вихованка гуртка образотворчого мистецтва Центру естетичного виховання. Її художня робота виставлена в Лондонському музеї.
Соня, звичайно, лідер по всім якостям, людяним, по навчанню, по духовному розвитку, по вихованню, по тому, як вона сприймає навколишній світ. Звичайно, це лідер у знанні німецької мови. Вона показала себе як найкращої сторони в Лібенау, Німеччині. Вона була перекладачем. Ось уявіть, у 10 класі вона перекладала захист тих чи інших людей української сторони. Вона була перекладачем, а не та людина, яка була прикріплена до групи. І потім ще великий талант Софії дивитися на оточуючий світ через об'єктив фотоапарату. Вона бачить те, що інші не бачать.
Валерія Шерстюк та Валерія Сало також отримуватимуть губернаторську стипендію. Дівчатка гарно навчаються у першій школі і є вихованками дитячо-юнацької спортивної школи «Барса». За словами Лілії Приходько, старшого тренера відділення стрибків на акробатичній доріжці, юні спортсменки є абсолютними чемпіонками України в командних змаганнях.
Валерия Шерстюк – абсолютная чемпионка Украины среди юношей в городе Днепродзержинске. Валерия Сало – серебряный призер Кубка Украины среди взрослых, а также неоднократные победители они всеукраинских соревнований и турниров.
Стипендіантки більшу частину свого життя віддали спорту. Губернаторську грошову допомогу, говорять, будуть відкладати на поїздку на чемпіонат світу, який проходитиме в Данії. Незважаючи на свій юний вік, акробатки здобули чимало перемог, про що свідчать їхні медалі.
Вот эту вот медаль я получила по первому упражнению в Днепродзержинске. Там проходил юниорский чемпионат Украины. Вот эту медаль я получила по многоборью в Кубке Украины, который проходил в городе Николаев.
Я хочу работать в цирке. Это за первое место в городе Шостка командная. Потом вот это Винница. Ой, не Винница, а в городе во Львове за финал.
Алла Дейко, директор ДЮСШ «Барса», говорить, що відбирали претендентів на отримання стипендії, враховуючи досягнення за останній рік.
В прошлом году такой у нас был спортсмен Орлик Андрей. Вы делали уже о нем репортаж, он получал эту стипендию. Поэтому, видите, они оправданы этой стипендией. Эти дети, они потом показывают в дальнейшем хорошие результаты.
Ще одним стипендіантом є Сергій Скрипка, студент Шосткинського вищого професійного училища. Хлопець – майбутній кухар-кондитер, ставав призером багатьох конкурсів. До того ж він вчиться на відмінно і планує отримати червоний диплом.
Я гарно навчаюся, йду на красний диплом і на золоту медаль. Я з дитинства вибрав цю професію. У мене навіть є своя мрія відкрити свій ресторан або навіть мережу ресторанів.
Ліана Рогова, викладач хімії та класний керівник обдарованого хлопця, стверджує, що Сергій є дійсно здібним учнем, а також достойною людиною і активістом.
Сергій справжній сучасний український учень, він цілеспрямований, він ввічливий, чемний, він пунктуальний, з ним приємно і легко працювати. Цього року зайняв перше місце в другому етапі всеукраїнських олімпіад учнівських із хімії. Сергій зайняв у минулому році друге місце в олімпіаді зі спецпредметів з кухарської справи.
Кожен зі стипендіантів має гарні досягнення та цілі на майбутнє. Вони достойні грошової підтримки з боку влади. Можна з певненістю сказати, що ці талановиті молоді люди є майбутньою елітою Шостки.
Ось такими були новини вівторка, 17 лютого. У середу, 18 лютого, відзначається День пам'яті святої Агафії. Її також називали поминальницею, тому що цього дня було прийнято згадувати пращурів. Ще цю святу величали корівницею, оскільки вона корів оберігає від хвороб. Наші пращури помітили, якщо цього дня мороз, то весна буде привітною, а літо сухим і спекотним. Якими ж будуть ці пори року, підкаже наш прогноз погоди на середу, 18 лютого. У середу у Шостці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс 1 градус, вночі стовпчики термометрів знизяться до мінус 11. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. На цьому випуск інформаційної програми «День» добіг свого завершення. Нагадуємо, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткінської міськради. У студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!